Всім доброго дня. Вибачте, що я такий брудний, косив траву, а води немає, світла немає, тому покупатись не можу, чисті речі вдягнути не можу. Так, сьогодні в мене про Тора, про принципи і про наслідки. Хочу сказати, що більшість людей вважають себе завжди правими, і коли вони не праві, перекидають свої обов'язки на когось іншого. У моєму ж випадку був неправий я, і в цьому потрібно признатися, щоб мою помилку не допустили інші люди. Нехай краще інші люди вчаться на моїх помилках, чим на своїх власних. Що відбулося з Тором? У нас була в'язка. Іншими словами, в Тора безупречне здоров'я і ніколи не було будь-яких скарг, будь-яких намеків, як це українське слово, не знаю, будь-яких скарг на здоров'я взагалі, здоровий як бик, одним словом. І що відбулося? У нас відбулася в'язка. Ну, в'язка як в'язка, собака захекався, але все хорошо, все добре. І кожного вечора ми гуляємо активно, гуляємо досить швидко, догуляємо досить багато, близько 3 до 5 кілометрів навіть проходимо. І відразу після в'язки ми пішли гуляти. Пішли гуляти, під час прогулянки він почав зупинятися. Це я розказую для того, щоб ви розуміли принцип і спробували уникнути такої ситуації в вашому житті. Він почав зупинятися, я не звернув на це увагу, це була моя помилка. Я з Роксі продовжував іти, і він, так як бачив, як ми з Роксі віддалялися, починав нас доганяти. Нас доганяти нас. Одним словом, втомившися мальчик після в'язки, пройшов за мною в бистрому, швидкому темпі близько 3 кілометрів. І вже останні там 300-500 метрів я почав дивитися, що в нього починають червоніти очі, в нього відмовляють задні лапи, тобто він вже хоче сісти, не то що хоче, в нього трясуться, він прям падає. Я кажу: "Тора, Тора, давай швидше додому". Повторюю, такої ситуації ніколи в житті не було, і я не розумів, як діяти. Ми підійшли швидесенько додому. Лягай, відпочивай, давай, лягай. Ми дійшли швидесенько додому, і він тільки зайшов в двір, він одразу впав, і в нього почався параліч. В нього почали зводити лапки, він обездвижився, повністю обездвижився. Ми почали його трішки охолоджувати водою, це також помилка, тому що в такій ситуації вам потрібне мокре полотенце чи будь-яка тканина, але бажано заранше підготовлена, мокра і яка лежить в холодильнику, щоб ви його обкладали холодною тканиною, щоб в нього знижувалась температура. Так як ми почали Поливати його водою. В нього був параліч, тобто він був взагалі неподвижний. Він не міг нормалізувати дихання, дихав дуже швидко, дуже сильно. І в такому випадку потрібно колоти обов'язково дексаметазол. Тут напишу правильну назву, запам'ятайте цей препарат, і нехай він буде у вас завжди при собі. Цей препарат знімає стрес і не дозволяє звести лапи, звести суглоби. Але так як я цього всього не знав на той момент, але в той момент, к щастю, оказалось дуже багато родичів зі мною, які приїхали в гості, і було дуже багато рук. І коли він перестав дихати, ми почали невідкладно сильно його штовхати в область груді, запускати штучне серце. Він почав дихати, в нього спазми зводили, масажували ноги, робили масаж серця таким чином, щоб підтримувати ритм. В цей же час інші родичі шукали в інтернеті і дзвонили ветеринарку, що робити, як робити. Але тут привіт владі, у нас не було ні світла, ні зв'язку. Це вже була 10-та година. Брат поїхав в аптеку, які майже всі були вже закриті. Ви розумієте, становище так, світла нема, мій телефон вимкнутий, інтернету немає, аптеки не працюють. Одним словом, було дуже тяжко. Це продовжувалось. Брат все ж таки купив цей препарат, який я назвав. Ми його вкололи, і він починає діяти через годину. Рівно через годину в нього знову почалось пропадати дихання. Не зупиняясь, таким чином ми робили на серці масаж приблизно десь з 10-ї майже до 2 ночі. Ближче до 2 ночі в нього вже нормалізувалось дихання, він вже почав піднімати голову, він вже почав нас пізнавати. Те, що ви бачили на відео, він був в'ялий, але він вже був в ритмі. Що ми маємо вже на протязі 2 днів? В нього вже нормалізувалась температура. Ми йому колемо препарати, тобто це мочогоні, це оцей же ж дексаметазол і для усилення, укріплення сердечної мишці. Також даємо там дві таблетки, які прописав лікар, державний лікар ветклініки. Стосовно до ветклініки, в мене вже були випадки, коли лікування, яке займає часу і розуміння ось так, а пропонують ось так. Я думаю, ви мене розумієте, про що я. Так ось, зранку, близько 8 ранку, я поїхав в клініку, яку зачасту обслуговувався. І пояснив ситуацію, критичну ситуацію, всю ніч не спав, ось таке-то, другий день народження у Торика, тому що, можна так сказати, втратили і відновили життя собаки по моїй вині, по моїй помилці.
Що робити? Чи можемо якось підтримати його здоров'я, чи що ми можемо зробити? На що я почув відповідь, що якщо собака відійшов, значить все нормально, нічого робити не треба. Температура дуже велика, зараз багато собак падають, якщо піднялась, все, хорошо, їдьте додому. А для мене ці слова були майже як бальзам на рану, тому що мені потрібно було їхати в інше місто ранком, але все ж таки я не зупинився, я думаю, хоча б дізнаюсь ще якусь думку іншої клініки. Дзвоню в іншу клініку, також нашу місцеву черкаську, доволі відому. І на що мені кажуть, що обов'язково приїжджайте до нас, ми зараз зробимо кардіограму, повне обстеження, стоїть то там в районі 100 доларів. Думаю, це вже краще, чим нічого не робити, краще обстеження. Але двома думками я не зупинився. Поїхав в державну. Я розумію, що в державній немає нічого гарного, немає ремонту, немає оборудовання. Не до ремонту тут діло, тут до технологій, якими, ну, кардіо і так далі, тому подібне. Але ж я там колись був і мені сподобалась там врачиха. Я думаю, заїду, дізнаюся ще третю думку. Заїжджаю я в державну лікарню, яку до того моменту вважав не самою найкращою. І мені в державній лікарні кажуть, що треба колоти, точніше відразу поміряли температуру, до речі, первим ділом, тому що там сказали відклигав, все хорошо, їдьте додому. Тут же поміряли температуру, сказали, що вона понижена, що в нього стрес, вкололи відразу мочогонні, сердечні і ще якесь три укола зробили. Вартість, ну, просто деякі скажуть, накололи, хотіли заробити гроші, ні. Вартість на все про все була 400 гривень. І я питаю, а як на рахунок провірити серце? Ну, попередня ж клініка сказала, що кардіо треба і так далі, і тому подібне. На що я почув таку відповідь, що щоб зробити кардіо, треба заспокоїти собаку. Після такої ночки, якщо ми вколимо заспокійливе, ви його зі столу вже не заберете. Тому це ще один урок і для мене, і для вас. Почуйте мої слова, підбирайте клініку відповідально, тому що слова лікаря – це як бальзам на рану. Типу, нічого не треба робити, добре, поїхали додому. Або давайте робити кардіо, добре, давайте робити кардіо. А за здоров'я собачки відповідаєте тільки ви, не клініка відповідає. Тому я дуже вдячний тому лікарю, до якого попав з третього його разу, <laughs> з третього моменту. І наразі така ситуація, що в нас усе добре, ми вже п'ємо, їмо, не перегріваємося, спить цілий день в підвалі. Підвал не холодний, не сирий, тому що також це є проблемою. Виходить тільки на ніч, вранці, і ось вийшов буквально перед тим, як я почав косити, під вечір вийшов на вулицю. Тому здоров'я поправляємо, здоров'ям все зараз гарно, температура гарна, ритм серця гарний. Сьогодні також зробив 3 вкола, хоча врачиха сказала, якщо ви не зможете самі зробити, наберете мене, я скажу, куди під'їхати. Ви розумієте відношення, так? А не деякі, що не беруть трубку, або вони вже не працюють. Тому бережіть себе, бережіть своїх друзів. Я надіюсь, моя інформація була для когось корисною. Обняв.